Топ три жартівливих бізнеса в Канаді, які приносять, до речі, не жартівливі прибутки. Перший бізнес — це в нас оренда курочок. Уявіть собі, що у вас є backyard, і ви завжди мріяли про те, що у вас зранку якийсь півник побудить, курочки пококають і ще знесуть вам яєчко. До речі, на їхньому сайті Rent Chicken ви можете вибрати різні пакети. Для прикладу, базовий пакет, який коштує всього-навсього п'ятсот дев'яносто п'ять доларів на місяць, ви отримаєте аж цілих дві курки. І вони гарантують, що вони в середньому будуть за тиждень вам давати від восьми до чотирнадцяти яєчок. Сюди ж буде включено в нас і корм, і водичка, і домівки у вигляді кліточок. Ну, але якщо ви, так би мовити, з багатої родини, доплативши всього-навсього сто доларів, ви отримаєте аж цілих чотири курки. І да, ви будете отримувати яйця, але ще не забувайте про бонус, який курочки вам будуть давати у вигляді їхніх продуктів життєдіяльності. Ходимо до другого бізнесу. Уявіть собі, що ви прийшли на вечірку, відпочиваєте, не знаю, п'єте пиво, тусуєтесь, курите сигари, а ваш мохнатий чотирьохлапий друг сидить і сумує. Якраз для цього є така компанія, як Bowser's Beer. Ви